Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з валеології. А зараз я пропоную виконати психогімнастику, як у наших маляток. Я буду вам читати віршик, а ви будете показувати на собі ті частини тіла, які ви почули. Тож слухайте уважно. Як у наших у маляток дуже гарні оченята, вушечка чистенькі, бровочки довгенькі, носики у них чутні, губки всміхнені такі, та ще щічки непогані і пухкенькі та рум'яні. Молодці, діти! Діти, а до нас сьогодні завітала гостя. А хто це? Відгадайте загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це, діти? Так, молодці, це лялька. До нас сьогодні на заняття завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємося та подаруємо їй свої посмішки. Діти, подумайте та скажіть, будь ласка, як можна гратися з лялькою? Так, правильно, годувати її, одягати, вкладати, спати. На кого схожа лялька? Так, ляльки схожі на людей, на маленьку дитину. Тому, граючи з лялькою, слід бути чемними, чуйними. Чим же Катруся схожа на нас? Так, вона схожа на нас будовою свого тіла. Послухайте віршик, який називається «Будова тіла». Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини. І живіт у нас, і спина. І всьому хребет опора, ось така моя будова.
Діти, які частини тіла названі у вірші? Давайте розповімо Катрусі про складові людського тіла. Діти, а я вам пропоную відпочити та пограти в пальчикову гру «Дві долоньки». Тож приготували свої ручки та повторюйте за мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща, визначались. Каже права, я главніша, каже ліва, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Молодці, добре пограли. Тіло людини має голову, шию і тулуб. Діти, покажіть, де у вас голова? А де у вас шия? А тулуб? Молодці. У тулуба є верхній і нижній кінцівки. Як ви гадаєте, що відноситься до верхніх кінцівок? Так, молодці, руки. А до нижніх? Вірно, ноги. Діти, а де у вас права рука? А ліва? Молодці. Діти, відгадайте загадку. Дві рідні сестриці по п'ять синів мають. Всі собі у праці щиро допомагають. Так, правильно, це руки і пальці. Діти, а що знаходиться на руках? Так, правильно, пальчики. А де ще є пальчики? Так, на ногах. Роздивіться уважно свої пальчики і скажіть, по скільки пальців на кожній руці? Так, правильно, на кожній руці розташовано по п'ять пальців. Відгадайте наступні загадки. Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Так, молодці, це очі. Між двох світил я всередині один. Що це, діти? Так, молодці, це ніс. Де розташовані очі та ніс? Вірно, молодці, на обличчі. А що ще є на голові? Так, молодці, рот і вуха.
Діти, очі – це орган зору. Заплющте очі, що ви бачите? А тепер розплющте. Що бачите тепер? За допомогою очей ми можемо побачити своїх рідних, посмішки друзів, красу рідної природи. Бережіть свій зір, не грайтесь гострими предметами, не дивіться довго телевізор, не засиджуйтесь за комп'ютером. Це шкодить вашому зору. А тепер вдихніть носиком повітря. Що ви відчуваєте? Так, аромат парфумів, наприклад. Це ваш носик відчув цей запах, бо це орган нюху. Носик теж потрібно берегти, вчасно промивати, не пхати в нього різні предмети. Діти, а зараз давайте з вами пограємо в гру. Я вам буду називати дії, а ви мені назвіть, який орган тіла нам допомагає виконати цю дію. Тож сідайте та слухайте уважно. Малюють, ліплять, збирають башточку. Так, молодці, це наші руки. Ходять, бігають, стрибають. Так, молодці, це наші ніжки. Дивляться, моргають. Хто нам допомагає в цьому? Так, наші оченята. Відчуває запахи, дихає. Так, молодці, вірно, це наш носик. Молодці. Діти, а зараз давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні дізнались. Так, ми сьогодні говорили з вами про будову людського тіла. З чого складається тіло людини? Так, молодці. А на цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення та до нових зустрічей, мої любі малята.